Так, продовжуємо. Ви вже попрацювали над скоромовочкою. Будь ласка, можна.
Можна?
Можна я?
Ліза, пробуємо.
Оми, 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 бурхотливі старі гноми, оми, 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 скарб шукають без утоми.
Чудово. Хто ще пробує?
Я можу, Софія.
Будь ласка.
Оми, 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 буркотливі старі гноми. Оми, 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 скарб шукають без утоми.
Чудово, чудово. Продовжуємо далі. Попрацюємо зі словами з тлумачного словничка. Читаємо. Смушевий. Пояснення читає.
Пошити із хутра ягнят.
Софія. Софія. Так, не чуємо Софії.
Вештатися, вештатися, ходити сюди туди.
Вештатися. Діти, наголос, вештатися. Слухаємо. Ходити. Сюди, туди, блукати. Віконниця. Кирило. Кирило Німенко, віконниця.
Дерев'яний або металевий щит для прикривання вікна.
Так, чудово. Добре. І відразу переходимо до читання уривку. І так, щоб добре знаходити відповіді на запитання, всі уважно читають уривок разом з диктором. Почули мене? Уважно, тому що потім будуть запитання по тексту. Всі готові, Артеме? Будь ласка, ще раз наголошую, уважно читаємо разом з диктором.
Отак гном із Мацом познайомилися. Мац не бачив гнома, бо гноми, звичайно, у своєму сірому одязі й у чорних смушевих шапках невидимі. Аж як гном скине шапку, тоді його стає видно. Але гном завжди допомагав Мацові. Так минали роки. Мац став сторожем у замку, а тоді й сам постарівся й передав сторожування чоловікові своєї онуки. Тепер він мав 80 років, але не розлучався із замком. Цілими днями він вештався по ньому, то лагодив поламані віконниці, то скидав сніг чи спускав воду, що збиралася на даху. І коли працював отак, часто зустрічав гнома, тільки що не бачив його.
Гном так само дбав про замок, бо обидва любили його більше за все на світі. Власне, крім них, ніхто й не піклувався про ту стародавню будівлю. Мовляв, хай собі стоїть, поки може, а як завалиться, то хай валиться. А той замок не раз горів, його руйнував час, долали зимові морози й літні дощі. Вітер завивав у його димарях, миші точили його підлогу, дятли довбали рами, у ньому западали підземелля й хилилися башти. І він уже давно лежав би в руїнах, якби не дбав про нього гном. А тепер гном знайшов собі вірного помічника, старого Мюрстена, і його 700-літнє серце розтало. Він не витерпів, зняв з голови смушеву шапку. І сторож побачив його. Щоправда, Мац Мюрстен мало не впав зі сходів, як угледів маленького горбатого дідуся з довгою сивою бородою, що приязно всміхався йому. Ти злякався мене? Ні, відповів, затинаючись сторож. А з ким я маю честь? Гном засміявся. Та ти ж уже не раз мав таку честь. Пам'ятаєш, хто витяг тебе з підземелля, як тобі було 12 років? Хто гасив тобі свічку, як ти засинав над книгою? Хто, як ти спав, цілими ночами ходив по замку й заглядав, чи добре замкнено двері? То я, Маце. Ми таки давненько знайомі, а тепер будемо й друзями. Далі вони оглядали замок разом, а як дійшли до башти, гном сказав: А чи не спустишся ти в печеру і не поглянеш, як я живу? А чого ж? Можна, погодився Мац, хоч йому й було трохи моторошно. Але хотілося спуститись у печеру, бо він там ще зроду не був. Він поліз за гномом у темряву, звідки віяло крижаним холодом і тхнуло цвіллю та вологою. Правда, гарне в мене житло? Запитав гном. Та як на чий смак, увічливо відповів Мац. З найдальшого кутка підземелля стрибнуло щось темне, вилізло на камінь і розплющило двоє блискучих зелених очей.
То що, кицька? Запитав сторож. Він уже хотів би бути якнайдалі звідти. Еге ж, то кицька Мурця, але вона не завжди була кицькою. Тепер вона в мене за сторожа, та й погомоніти я можу тільки з нею, коли вона не дуже сердита. Ти про всяк випадок не підходь до неї близько. Та, власне, товариства я й не прагну, а от сторожа мені треба. Хочеш поглянути на мої скарби? Щиро дякую. Я не цікавий, відповів Мац. Він уже перехотів оглядати гномове житло.
Даємо відповіді на запитання. Знаходимо відповіді в тексті. Чому Мац не бачив гнома? Поверніться на початок тексту.
Можна я?
Можна, Ліза, будь ласка.
Чому Мац не бачив гнома? Тому що Мац не бачив гнома, бо
Прочитати відповідь. Прочитати відповідь у тексті.
Мац не бачив гнома, бо гноми, звичайно, у своєму сірому одязі і у чорних смушевих шапках невидимі. Аж як невидимі.
Не видно. Добре, достатньо.
Смушевих шапках невидимі.
Ким працював?
Аж як невидимі.
Достатньо. Ким працював Мац? Шукаємо.
Можна я?
Будь ласка, Софія.
Так минали роки. Мац став сторожем у замку, а тоді і сам постарівся і передав сторожування чоловікові своєї онуки.
Чоловікові своєї онуки передав. Так, добре. Чому Мюрстен передав сторожування іншому? Ось тут ми навіть
Що він вже постарів.
щойно почули відповідь на це запитання. Софія прочитала. Переходимо к четвертому запитанню. Що старий чоловік робив потім?
Він ухажував за замком.
Шукаємо. Шукаємо. Так, він ухажував, він піклувався,
І тепер він мав 80 років, але не розгубився із замком.
не розлучався із замком.
Цілими днями.
Угу.
Цілими днями верштався по ньому та лагодив поламані віконниці, то скидав сніг,
Доски.
Чи спускав воду, що зробилося на даху.
Що збиралися на даху. Тобто він продовжував піклування про замок. Так. Кого сторож часто зустрічав у замку? Шукаємо відповідь на це запитання. І так, шукаємо. Даміре, я допомагаю, на екрані виводжу потрібні уривки. Кого зустрічав? Ну, добре, скажіть тоді словами, кого він зустрічав?
Він часто зустрічав гнома,
Гнома, так.
хоча не бачив його.
Так. Ось ми це і прочитали, так. А що поєднувало сторожа та гнома?
Вони були друзями.
Вони
Що їх поєднувало, діти? От
Вони ухажували за замком.
так, їм було небайдужа доля замка, і вони продовжували, що доглядати замок. Так. Чому гном вирішив показатися Матсові? Шукаємо. А тепер гном
А тепер гном знайшов собі вірного
помічника, так? І його
так, старого Мюрстена
Мюрстена. Далі.
і його 700 серце розтало.
І його 700-літнє серце.
Він не витерпів і зняв з голови смушеву шапку.
І сторож побачив його. Тобто він розчулився. Він що? Захотів, мабуть, теж потоваришувати з старим Мюрстеном. І показався йому. Добре. Яке враження справив гном на старого Мюрстена? Тут же, дивіться, в цьому уривку шукаємо. Всі шукаємо на екрані уривок. Якщо ви не знаходите його в тексті, то ось тут я допомагаю вам. Яке враження? Матвію?
Що правда?
Він не злякався.
Серце.
Читай. Що правда, Мац Мюрстен.
Мало не впав зі сходів. Як угледів маленького
Матвій? Так, Аня молодець сьогодні. Тепер хочу ще Матвія почути. Чим зайнятий Матвій?
Мало не впав зі сходів,
Як угледів,
як угледів маленького горбатого дідуся з довгою сивою бородою, що приязно всміхався йому.
приязно всміхався йому. Куди гном запросив Матса? Шукаємо. Уривок на екрані.
Чи не спустишся
До печеру, ти в печеру.
до печери і не поглянеш, як я живу? А чого ж можна?
Добре, тобто так, до своєї печери. А що гном розповідав про свою оселю? Дивіться, правда ж гарне в мене житло? Запитав гном. Тобто йому його житло дуже подобалось, що не скажеш про старого Матса. Побачили. Так, я так розумію, що текст не дуже так запам'ятався вам. Тож давайте ще раз прочитаємо цей уривок, але вже читати будете ви. Починає Дамір по одному абзацу. От так, як я вас бачу, так і будемо читати. Читаємо.
Із Мацом познайомився.
Ні, ми з самого початку починаємо.
Познайомилися.
Отак, так, починай, Дамір.
Отак гном із Мацом познайомилися.
Так, Даміре, розгортай свій зошит і читай з зошита, а не з екрану.
Отак гном із Мацом познайомилися. Мац не бачив гнома, бо гноми, звичайно, у своєму сірому одязі й чорних смушевих шапках невидимі. Аж як гном скине шапку, тоді його стає видно. Але гном завжди допомагав Мацові.
Мирослава продовжує.
Вона моркву.
Слідкуйте по тексту.
Так минало роки.
Мікрофон, Мирослава.
Так минало роки. Мац став сторожем у замку, а тоді й сам постарів і передав сторожування чоловікові своїм онукам.
Софія продовжує. Швиденько тільки вмикаємось. Тепер він мав.
Тепер він мав 80 років, але не розлучався із замком. Цілими днями він вештався по ньому. То лагодив поламані віконниці, то скидав сніг чи спускав воду, що збиралася на даху. І коли працював отак, часто зустрічав гнома, тільки що не бачив його. Гном так само дбав про замок, бо обидва любили його більше за все на світі. Власне, крім них, ніхто й не піклувався про ту стародавню будівлю. Мовляв, хай собі стоїть, поки може, а як завалиться, то й хай валиться.
Добре, продовжує Матвій. А той замок. Зошит розгортаєш, ти читаєш з зошита.
Той замок не раз горів, його руйнував час, долали зимові морози.
Матвію, Матвію, читай з зошита, не треба з екрану, не псуй очі. Не слідкуємо, все зрозуміло. Сашко читає.
А той замок не раз горів, його руйнував час. Долав зимові морози і літні дощі. Вітер завивав у його димарях, миші точили його підлогу дятли. Довбали рами у ньому, западали підземелля і хилилися башти.
І він уже давно.
І він уже давно лежав би в руїнах, якби не дбав про нього гном.
Продовжуєш слідкувати по тексту з зошита. Читай. Продовжує Сашко. Не відволікайся на сторонні справи, Матвію.
А тепер гном знайшов собі вірного помічника – старого Мюрса, і його 700-літнє серце розтало. Він не витерпів, зняв з голови смушену шапку і
Досить, далі продовжує Артем. Артеме, чим ти зайнятий? Ні, ти не читаєш, а пишеш. Продовжуй, читай. Якщо ти читаєш, будь ласка, ми тебе слухаємо.
Його.
Продовжуй, Сашко. Шукай, Артеме, де ми читаємо. Саша, продовжуй читання. І сторож побачив його.
Сторож побачив його, щоправда, Мац Мюрсен мало не впав зі сходів, як угледів маленького горбатого дідуся з довгою сивою бородою, що приязно всміхнувся йому. Ти злякав?
Добре, Кирило Німенко продовжує.
Ти злякався мене? Ні.
Ти злякав? Угу.
Злякався мене? Ні, відповів, затинаючись сторож. А з яким я маю честь? Гном засміявся. Та ти ж уже не раз мав таку честь. Пам'ятаєш, хто витяг тебе з підземелля, як тобі було 12 років? Хто гасив тобі свічку, як ти засинав над книгою? Хто, як ти спав цілими ночами, ходив по замку і заглядав, чи добре замкнено двері? То я, Маце. Ми таки давненько знайомі, а тепер будемо й друзями.
Добре, далі продовжує Людмила.
Можна?
Люда.
Далі вони оглядали замок разом, а як дійшли до башти, гном сказав: "А чи не спустишся ти в печеру й не поглянеш, як я живу?" "А чого ж можна?" — подивився Мац, хоч йому й було трохи моторошно. Але хотілося спуститись у печеру, бо він там ще зроду не був.
Добре, Ваня продовжує Ларіонов. Ваня Ларіонов. Він поліз. Кирило Рибачок. Діти, я називаю всіх, хто без камер. Я хочу вас почути.
Він ліз за гномом у темряву, звідки віяло крижаним холодом, і тхнуло цвіллю та вологою. Правда, гарне в мене житло? — запитав гном. Та як на чий смак, — увічливо відповів Мац. З найдальшого кутка підземелля стрибнуло щось темне, вилізло на камінь і розплющило двоє блискучих зелених очей.
Добре, досить.
То що?
Добре, Кирило, молодець. Далі Артеме продовжує.
То що кінська? Запитав сторож. Він уже хотів би бути якнайдалі звідти. Еге ж, то кицька Мурця, але вона не завжди була кицькою. Тепер вона в мене за сторожа, та й
Погомоніти?
я можу тільки з нею, коли вона не дуже сердита.
Добре. Далі продовжує Ваня Ларіонов. Зможеш далі продовжувати? Ти тут з нами?
Так.
Будь ласка, Ваня.
То що, кицька? Спитав сторож. Він уже хотів би бути якнайдалі звідти. Еге ж, то кицька, Мурця. Але вона не завжди була кицькою. Тепер вона в мене за сторожа, та й погомоніти я можу тільки з нею, коли вона не дуже сердита. Ти про всяк випадок не підходь до неї близько, та власне товариство я і не прагну. А от сторожа мені треба. Хочеш поглянути на мої скарби? Щиро дякую, я не цікавий, відповів Мац. Він уже перехотів оглядати гномове житло.
Добре. Діти, ще залишилося декілька тестових запитань, на які ви дасте відповідь самостійно. Вже час нам закінчувати урок. Я нагадаю, не забудьте виконати завдання в зошиті для домашніх завдань. Там вам треба буде тільки виконати завдання в зошиті. На цьому ми зупиняємося. Так.